Так, друзья, всех приветствую, мої вітання, як кажуть. Сьогодні розбираємо ось такий калькулятор. Фактично невідома нам ціна, ні рік. Він в гарному стані. Ось такий чехол. Я думаю, може, де внутрі, всередині буде щось, якась ціна. Так, тут десь батарейки. Номер і рік, напевно. нуль дев'яте дев'яносто першого року. Це вже, напевно, даже навіть не ес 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 ер. Ну, ми розберемо і подивимось. Якщо я ошибаюсь, ви мені обов'язково напишіть в коментарях. Далі будемо ще зараз розбирати. Болтів тут немає. Ось як він розбирається. Я вам скажу, не дуже мені подобається така розборка. Може, він розбирався вже й до мене. Що тут ми маємо? Він як трансформер. Хопа, бачите, вже все снято. Ось така платка тут. Два полубочонка і танталова чи ніобієва деталька. Ніобій, напевно, це. К чотирнадцять, п'ять і так далі. дев'яносто перший рік цей калькулятор. Бачите, деталі вже дев'яносто першого року. Да, дев'яносто перший рік, як кажуть, нас не всіх афінажників радує, але ми подивимося ще й на плату. Яка тут клавіатура. Торжественный момент. Дайте мені секунду времени, і зараз я прийду. Так, і ми глянемо, що тут.
Ну ви поняли, да? Ну, хто в темі, той поняв. Хто ні, ну, тут невеличка позолотка і ось така плата. Так що будете знати, дев'яносто перший рік теж щось є. Ось таке невеличке. Хоча ми зараз що ми теряємося. Уже Ох, розкидаються ці кнопки. Ось така от ще платка. Позолотка, позолотка, вам скажу, така невеличка, чи величка, чи як хто знає, напишіть. Так що дякую всім. Такий бардак, начну зараз прибирати. Заходьте в наш Telegram-канал, там можна продати, купити, а також похвалитися. Дякую всім, хто з нами.